Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Послухайте загадку. Сіренький кожушок, пару довгих вушок, жвавий побігайчик, що зоветься? Правильно, зайчик. Зайчик завітав до нас у гості не просто так. Подивіться, що він приніс. Він приніс соковиту моркву. А хто моркву полюбляє, дітки? Так, зайчики. І зайчик прохає нас, щоб ми з вами намалювали зелені хвостики для його морквинок. Давайте ближче розглянемо нашу морквинку. Якого кольору наша морквинка? Так, оранжева. А якої форми? Трикутна. А що має морковка на голівці? Зелений хвостик. І ми зараз його намалюємо. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Наші пальчики будуть зайчики. Зайчик сіренький, стрибає гарненько. В лапках у нього морквинка гарненька. Давайте ще раз. Зайчик сіренький, стрибає гарненько. В лапках у нього морквинка гарненька. Дітки, давайте ми зараз з вами допоможемо нашому зайчику прикрасити морквинки. Подивіться, які у нас гарні морквинки. Одна маленька, друга велика. Але чогось не вистачає. Чого саме? Так, зелених хвостиків. Для того, щоб їх намалювати, нам потрібен пензлик, зелена фарба та стаканчик з водичкою. Пензлик ми вмочуємо в водичку та в зелену фарбу. І малюємо ми з вами хвостики нашим пензликом знизу вверх, знизу вверх. І ще знизу вверх. Ось такі гарні у нас виходять хвостики. І ще одна у нас є знизу вверх. Ось такі гарненькі хвостики у нас вийшли у наших морквинках. Чекаю на ваші фото морквинок. До побачення!